Новини з фронту і основні процеси зараз відбуваються не лише на полі бою, але й в дипломатії. Зустріч Володимира Зеленського з керівниками Єврокомісії Урсулою фон дер Ляєн та Жозепом Борелем вкотре довела, що західні партнери готові до довготривалої підтримки України. Побачивши на власні очі страждання мирних українців, поранених вояків та переконавшись у злочинах російських окупантів, європейські чиновники запевнили, що найближчих 5 років фінансуватимуть потреби нашої держави, аби ми змогли перемогти ворога.
Наша мета полягає у тому, щоб надавати військову підтримку, більше коштів. Ми говоримо про 200 мільярдів на наступні 5 років, 50 мільярдів на 4 роки.
Анонсувала свою допомогу Україні й Німеччина. Йдеться про танки, радіостанції, причепи та термінали супутникового зв'язку. І це лише частина нового пакету для наших військових. Данія ж пообіцяла витратити 14 мільйонів доларів на закупівлю боєприпасів, які мають доставити нам до кінця наступного року. А от французи відтепер виготовлятимуть суперсучасні дрони спільно з українським підприємством «Антонов». Безпілотник «Аерок» може перебувати у повітрі аж до 30 годин поспіль та виконує не лише розвідувальні завдання, але й також ударні. Фахівці переконують, що в деяких моментах він навіть краще за свій американський аналог MQ-9 Reaper. І наостанок про передову. Сьогодні до військових приїхав президент Зеленський. Основні питання – це проблеми та потреби бійців, а також ситуація на полі бою з перших вуст. До речі, сама зустріч відбулася в одній з найгарячіших точок фронту на Куп'янсько-Лиманському напрямку, де зараз відбуваються запеклі бої з окупантами. Продавав неякісні запчастини для військової техніки працівника техконтролю оборонного підприємства Львівщини судитимуть за створення злочинної схеми. Відомо, що негідник у час війни під виглядом дороговартісних деталей приймав на баланс неліквідну продукцію. Лише один епізод завдав державі збитків на 700 тисяч гривень.
Станом на сьогодні посадовцю вже повідомили про підозру за частиною 2 статті 367. Це стаття «Службова недбалість». Йому загрожує термін ув'язнення на термін до 5 років, і матеріали справи вже скеровані до суду, тобто суд розглядатиме і винесеть йому вирок.
Окрім цього, СБУ вдалося добитися конфіскації активів російського оборонного підприємства майже на 5,5 мільйонів доларів. Йдеться про партію комплектуючих для систем управління бойовими гелікоптерами, яку один із львівських заводів виготовляв для ростовської компанії за контрактом від 2011 року.
На Львівщині затримали ще двох поціновувачів комунізму. Відомо, що затримані у соцмережах поширювали пропаганду та символіку СРСР, а також нібито спогади про щасливе дитинство у Радянському Союзі. Тепер цим розповсюджувачам комуністичних ідей загрожує до 5 років позбавлення волі.
Сьогоднішній улов. Така ігла. Тутка трошки.
Треба доробити ту роботу, яку ми не доробили. Цю територію треба звільнити від цих всіх небезпечних предметів, щоб туди вернулося життя, щоб туди вернулися люди.
17 років служби – це досвід охо-хо, був переконаний вибухотехнік Андрій, поки війна не відкрила очі на страшну реальність. Такої кількості смертоносних предметів служивий навіть у нічних жахах не міг собі уявити. Але найбільше поліцейського шокує те, проти кого окупанти застосовують свої вибухівки.
Ми вантажними машинами, бувало, за день по дві вантажні машини вивозили. Коли ти бачиш це не по телевізору, а бачиш це в реальності, це досить таки, ну, впливає на тебе. Мирні квартали, то все просто було знищено і на території валялося вплоть до авіабомб.
Тарас – близький друг та колега Андрія. Пліч-опліч вони вже розмінували Київщину, тепер рятують харківчан. Поліцейський зізнається, що найстрашнішим в роботі є криваві винаходи рашистів.
Знайшли бронік, кусок броніка, але тут ніжданчик. От стоїть ОЗМочка.
Зустрічалися, що вони переробляли, вроді це є заводський боєприпас, ми знаємо його технічні характеристики, але вони умудрялися і переробляли його. Зараз дуже багато є на війні мін-пасток.
Жахлива трагедія сталася на Харківщині. Сапери саме завершували робочий день, як раптом Андрій побачив ще одну міну. Те, що трапилося потім, вибухотехнік вже ніколи не забуде.
Це сталося рік тому і один день. Тобто вчора <laughs> був рік. Я наступив, підорвався, підбіг Тарас.
Перші мої враження, я згадав про його жінку і про четверо його дітей. Оце мої враження. Оце от думаєш, бляха-муха, жінка, четверо дітей. І знаєш, я зразу так до нього підбіг.
Саме в цей момент пролунав ще один вибух. Побратими навіть уявити не могли, що земля навколо них буквально нашпигована мінами. Тепер обидва друга залишилися без лівих ніг.
Вже коли почали з напарником його евакуйовувати з цього поля, то лівою, другою ногою наступив я ще на одну міну. Тобто ви можете зрозуміти, яка щільність тих мін в даному районі. Коли він побачив одну, відступив крок друга, а коли ми його евакуйовували, вже третя.
У це важко повірити, але і Андрій, і Тарас після таких важких поранень знову рвуться до бою. Кажуть, що роботи на деокупованих територіях ще на роки. Російські нелюди спеціально замінували саме мирні подвір'я та будинки. Тож підірватися на їхніх підступних пастках можуть навіть діти.
Зараз там неможливо навіть в подвір'я, власне, вийти, і ти не будеш впевнений, що там немає якоїсь міни. Залишали під кріслом, Під ноутбуком. Тобто ти ноутбук взяв, граната зірвалася. Тобто це таке було, дійсно. Вони розуміли, що це могла підняти навіть дитина, цей предмет, і та дитина могла зірвати.
Євгенія Полікарпова, Катерина Самофалова. ПравдаТУТ, Львів.
Від сьогодні у Львові безготівкова оплата стала можливою ще на трьох маршрутах – 11-му, 58-му та 59-му. Таким чином, вже на 9 напрямках можна розрахуватися банківською карткою, пристроєм з NFC чи вже стандартно готівкою. Відомо і про те, що з п'ятниці також планується запустити безготівковий метод оплати ще на маршруті номер 61.
Я думаю, що до кінця цього року ми однозначно етап безготівкової оплати маємо запустити вже на всьому громадському транспорті. В подальшому, коли ми побачимо, що технічно все якісно працює, що водії навчені, що пасажирів є можливість розрахуватися різними способами, як готівкою, так і безготівкою, так і з використанням леокарту, тоді ми вже зможемо працювати над тим, щоб перейти на оплату транспортної роботи для перевізників.
Коли дитину доправили до лікарні, лік уже йшов на години. Мати маленької семимісячної Ніколь з жахом згадує ті дні, коли у її донечки діагностували велетенську вроджену кісту легень.
Вдихала і швидко видихала, так поверхнево дихала, як, я не знаю, дуже швидке дихання. Задишка в неї була, в неї вже була звикла задишка, в неї нехватка кисню була.
Спершу ніхто навіть не підозрював про таку проблему, адже кіста себе ніяк не проявляла. Симптоми поступово наростали, коли вона почала збільшуватись.
А ми ще гралися з нею, взагалі ми не знали, що вона в нас, як не знаю, якийсь хрусталь.
Помітивши зміни в диханні, маленьку Ніколь одразу повезли на обстеження до лікарів. Спочатку до місцевих, згодом у Тернопіль, адже сама сім'я з Тернопільщини, а вже звідти їх госпіталізували до Львова в лікарню Святого Миколая одразу на операцію.
При кожному вдосі ця кіста поступово надувалась, збільшувалась, і це призвело до того, що ця напружена повітрям кіста стискала внутрішні органи грудної порожнини, серце, ліву легеню, трахею, великі судини, верхню порожнисту, нижню порожнисту вени, і дитина, в принципі, до нас поступала в критичному стані.
Кіста на той момент вже займала всю праву і частково ліву половину легень дівчинки.
На операційний стіл вже клали з критичними показниками, сатурацією 75 і артеріальним тиском 40 на 20.
Найгіршим прогнозом було видалення всієї легені разом з кістою. Втім, на щастя, він не справдився. Лікарі забрали лише середню долю, а це близько 30% від лівої половини органу. Таким чином, складне хірургічне втручання минуло успішно.
Молилися, молилися просто, і в нас там ціле село молилися, всі знайомі молилися, і це видно. І ми просто молили Бога, щоб Бог був з лікарями на операції і з нашою дитинкою, і щоб все пройшло якнайкраще.
Після видалення кісти зміщені органи грудної клітки повернулися на свої місця. Зараз дівчинка почувається добре і її вже виписали додому. Надалі, за прогнозами лікарів, вона буде рости та розвиватися, як усі здорові діти, а в майбутньому без проблем зможе займатися спортом. Ірина Цвігун, ПравдаТУТ, Львів.
Скандал навколо мозаїки у приміщенні торгпреси набирає небувалих обертів. 40-річне панно Богдана Сойки чиновники внесли до списку цінних витворів мистецтва ще 5 років тому. І от тепер від неї і сліду не лишилося. Власник приміщення переконує, руйнувалася мозаїка через дах, який протікає. Ба більше, на ній була комуністична символіка. Тож, на його думку, знищення панно – це природній відбір. Натомість міські посадовці налаштовані войовничо та вже подали заяву до поліції. А мер навіть звернувся до президента та прем'єр-міністра, аби вони посилили покарання вандалам. Основна ж вимога чиновників, аби власник поновив витвір. Щоправда, вже без написів, які прославляли одного з радянських ватажків.
Дітки військовослужбовців взяли участь у фестивалі талантів. Для цього малеча приїхала до Львова з різних куточків України. Вони підготували як танцювальні номери, так і виконали відомі українські пісні.
Я співала гуцулку Ксеню, а також «Я піду в далекі гори». Насправді мені дуже сподобалось, тому що тут було дуже атмосферно. Кожна дитина сяяла щирістю такою.
Щоб підбадьорити юних виконавців, на сцені також виступив і співак Наймес, який нещодавно випустив свій хіт «За горизонтами».
Мені цей виступ дуже сподобався, і публіка класна, така, діти, таланти. Я бачив, там є багато, що займаються якимись різними справами. Ну, я вважаю, правильно підтримувати дітей і надихати, і так як я можу підтримувати, це музика.
До створення особливої атмосфери для дітей долучилися і небайдужі громадяни.
Якщо чесно, коли звертаються за такими якимись запитами, то не знаєш, як можна не допомогти, маючи своїх дітей і знаючи, як би це могло бути страшно. Тому я думаю, що чужих дітей в таких випадках немає і що, як кажуть, хто чи може, той має допомагати. Чи це трошки, чи це трошечки більше, чи то багато. Навіть якщо це виходить по-різному, але краще так.
Організувати таке дійство вирішили небайдужі разом з благодійним фондом «Мій тато захищає Україну», щоб підтримати дітей військовослужбовців у цей непростий час, коли їхні батьки захищають нашу країну, або ж віддали найцінніше заради мирного життя майбутніх поколінь.
Напередодні Дня захисника ми вирішили запросити діток, які покажуть свої таланти і привітають наших захисників зі святом. І так само це є учасники, переважно дітки військовослужбовців, А також дітки, які вимушено переїхали в час війни до Львова.
Мені прийшла один вечір ідея така зробити для дітей фестиваль талантів. Їхні тати захищають нашу країну. І я набрала Наталію, також організаторку «Мій тато захищає Україну» благодійного фонду. Узгодила їй якісь деталі, подала ідею їй. Також дякуємо будинку офіцерів за те, що надали можливість провести такий чудовий захід, організаторам нашим, спонсорам. І от ми зібрали спершу, насправді, якщо я не помиляюся, 10 учасників, а зараз наш сценарій складається з 23 учасників.
Організатори додають, що у майбутньому, можливо, влаштують подібний фестиваль і у інших містах України. Давид Берішвілі, Валерія Дудник, Семен Пулик. ПравдаТУТ Львів.
180 сторінок про зручність, доступність та комфорт. Виявляється, те, як зробити місто безбар'єрним – це ціла наука. Двоє експертів ще до війни почали навчати готельєрів та рестораторів створювати простір для людей з інвалідністю. А тепер ця тема як ніколи актуальна. Тож міські чиновники разом з тренерами з інклюзивності вирішили, що вже час створити довідник для бізнесменів, який допоможе зрозуміти особливі потреби особливих людей. Усі примірники безоплатні, а в них сила-силенна не лише практичних порад про дизайн та доступність простору, але й зібрані усі чинні норми для будівельників, які не усі знають, проте порушувати їх аж ніяк не можна.
Люди, які цивільні і військові, які через російську агресію втратили свою звичну дійсність, щоб їхні звичні звички такого буденного життя не втрачалися, щоб вони себе відчували у нашому місті гідно.